Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України» від двадцятого травня. Я Петро Новочех і з вами сьогодні, як і кожного дня, і ми читаємо нове послання апостола Павла сьогодні до филип'ян. Починаємо читати перший розділ. Під час своєї другої місіонерської подорожі Павло відвідав Филипи. До речі, ми вже прочитали до Солунян. І Солунь – це місто, що розташоване не дуже далеко від міста Филипи. Але перше Павло пішов до Филип і після того до Солуня. Отже, Павло відвідує Филипи. Там декілька людей довіряються Христу як своєму Спасителю. Серед них нам відомі бізнесвумен, ми б сказали сьогодні, Лідія та її сім'я, а також філіппійський в'язничний сторож і його сім'я. Незабаром після візиту Павла у Филипах була заснована місцева церква. Ви теж пам'ятаєте із книги «Дії святих апостолів», що Павла таки місцева влада, по-перше, спершу заарештувала і навіть покарала як якогось будь-якого чолов'ягу, але Павло ж був римським громадянином. І оце покарання було абсолютно протизаконне, і отже філіппійські керівники міста були перелякані, що Павло буде подавати скаргу проти них, і вони так поводили себе досить толерантно по відношенню до нової церкви. На відміну від церкви у Солуні, де місцева влада переслідувала ту громаду. Отже, церква у Филипах, вона різноманітно і багато допомагала апостолу Павлу. І це послання було написано також, щоб відзначити їхню допомогу і навзаєм допомогти їм у духовному зростанні у Христі. Павло був ув'язнений, коли писав до филип'ян. Не існує єдиної думки, де саме він перебував у ув'язненні. Більшість біблеїстів вважає, що в Римі, деякі припускають, що у Кесарії, інші вважають, що тим місцем був Ефес. Но якщо Павло знаходився у римському ув'язненні, то тоді датою написання буде шістдесят перший чи другий роки нашої ери.
Коли філіппійські віруючі почули про ув'язнення Павла, вони послали допомагати йому Епафродита. Можливо, Епафродит був їхнім пресвітером, пастором, керівником. Епафродит приніс Павлові і грошову допомогу. До речі, двічі, і ще двічі. Коли Павло був у Солуні, і, і ще один раз, коли він перебував у Коринті, святі Филип служили його потребам. І складається враження, що церква у Филипах була єдиною, від якої Павло згодився отримувати допомогу. В інших випадках він працював, забезпечував себе та служіння і навіть своїх супутників сам, власними руками. Коли Епафродит був разом із Павлом, він настільки захворів, що ледь не помер, а після одужання відніс листа, оце, оце послання до филип'ян. Власноручно приніс його туди. Давайте послухаємо перший розділ послання апостола Павла до филип'ян. Послання апостола Павла до филип'ян, розділ перший. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, усім святим в Ісусі Христі, які у Филипах, з єпископами і дияконами. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. При кожній згадці про вас я дякую моєму Богові. Завжди, в кожній моїй молитві за всіх вас, з радістю молюся за вашу участь у поширенні Євангелії від першого дня і аж до тепер. Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа. Справедливо мені думати так про всіх вас, адже ви в моєму серці. Всі ви є в моїх кайданах, в обороні та в утвердженні Євангелії, мої співучасники в благодаті. Бог мені свідок, що в сердечній любові Ісуса Христа я тужу за всіма вами. Молюся про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді, щоб ви досліджували все краще та були чисті й бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності через Ісуса Христа для Божої слави та похвали. Хочу, брати, щоб ви знали, те, що зі мною сталося, ще більше пішло на користь Євангелії, оскільки мої кайдани за Христа стали відомі всім іншим та в усьому преторію. Багатьом братам у Господі мої кайдани додали сміливості, і вони набралися відваги безстрашно звіщати слово. Втім, деякі проповідують Христа через заздрощі та суперництво, а інші з добрих спонукань. Декотрі з любові, знаючи, що я поставлений для захисту Євангелії, а інші підступно, нещиро звіщають Христа, прагнучи збільшити тягар моїх кайданів.
Що ж, однак, як би не проповідували про Христа, удавано чи правдиво, я цим радію. І далі радітиму, бо знаю, що це мені буде на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа. Згідно з очікуванням і з моєю надією, що ні в чому не буду засоромлений, але з усією сміливістю, як завжди, так і нині, буде звеличений Христос у моєму тілі, чи то життям, чи то смертю. Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Та якщо життя в тілі – це для мене плід діл, тоді я не знаю, що вибрати. Те й друге вабить мене. Маю бажання звільнитися і бути з Христом, бо це набагато краще, а залишатися в тілі потрібніше для вас. І я вже з певністю знаю, що залишуся і перебуватиму з усіма вами для вашого успіху й радості віри, щоби через мене, коли знову прийду до вас, ваша похвала надмірно примножилася в Ісусі Христі. Тільки живіть згідно з Євангелією Христа, щоб коли прийду й побачу вас, а навіть якщо буду відсутній, чув би про вас, що стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелії, і зовсім не боїтеся ваших противників. Бо для них це доказ загибелі, а для вас доказ спасіння. І це від Бога. Адже вам даровано через Христа не тільки вірити в Нього, а й за Нього страждати, здійснювати той подвиг, який ви побачили в мені, а тепер чуєте про мене. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України. Це щоденне читання Біблії. Сьогодні ми читали перший розділ послання апостола Павла до филип'ян. Помітили? Страждання, які переносять Божі люди, це ознака майбутнього спасіння. А ті, хто переслідують християн, це для них ознака їхньої загибелі. Тому не, не бійтеся, каже апостол Павло. Будемо молитися і благословляти Україну і наш народ, щоб він не боявся, щоб він продовжував боротьбу за правду і щоб, врешті-решт, Україна стала тою землею, де християни вільно, без страху проповідують істину. Слава Ісусу Христу! До побачення!